На дно відра викладаємо листя винограду. Молоденький виноград помитий. Дивіться, щоб листя були не хворі. Помийте їх гарно. О. Викладаємо перший шар на листя винограду. Тако, щоб воно покрило, можна в два слої вже, щоб було. О. Тоді викладаємо зонтики укропчику. Зверху хріном покриваємо. Молоденькі листочки хріну. Треба вирвати, помити їх. Можна їх не рвати, а так просто їх укласти таким шаром. Все застилаємо. Зверху викладаємо чесничок на листя хрону і будемо знову викладати наші помідорки. Вже другим шаром аж до верху. Сильно заливаємо все нашим розсолчиком. Вони трошки повспливають, але це нічого. Ми тут зверху зараз покладемо тарілочку. Готуємо розсіл. На пів відра води даємо дві третіх стакана солі і один стакан цукру. Тако зверху накрили тарілочкою. То десь зверху можна поставити якусь банку з водою. Це відро я поставив у таз, щоб якщо воно буде там бродити, трохи підтікати, щоб не на пол. І в такому вигляді через недільку-дві можете пробувати вже. Смачного.